Зараз буду нащеплювати це дерево, тому що це, воно, це дерево зараз захворіло, воно в раку. Я був купив е, колоновидну яблуню і чомусь вже їй багато років вона ні одного яблука, можна сказати, не вродила. Там родить такі малі. Я її спочатку був обрізав, а потім зрозумів, що і так толку з неї не буде. І буду нащеплювати сьогодні її. Я зріжу попри самий низ, тому що тут, щоб так різати, це буде дуже... Тут нема як, тим більше тут воно є хвороба, рак. Тому, можна сказати, зріжу під пень і вже тоді буду знімати, нащеплювати щепи. Так, це в мене інструмент. І зразу буду нащеплювати все під кору. Не буду я розрубувати його, тому що воно дуже вже велике, товсте. І якщо його розрубати, воно буде дуже довго заживати. Тому всі щепи я буду робити під кору. Зараз все побачите. Зачищу від пилки. Ось так. Для того, щоб під кору зробити, я ось роблю під такий клин з цієї сторони і з цієї сторони.
Ось так. Збоку також цю кору я знімаю. О, щоб ця була знизу, вона якраз і постачає сок з дерева буде сюди. Ось так. Тут я декілька зроблю щеп. От роблю попередній розріз. І так, яка за товщиною в мене щепка. Ось так. Там дуже акуратно цю кору я від стовбура відділяю і сюди всередину кладу, поки, поки є ось так, до кори. Щоб ця кора, що я підрізав, вона вперлася в цю кору. Все, у нас це одна штучка готова. Можу дати тут другу, третю, четверту, навіть п'ять дам. Це я різних сортів буду робити. Яблуні різних сортів. Таким самим способом під клин. Ось так. І даю вже цю тут. Спочатку роблю проріз, потім приблизно товщина щепи. Ось так. І закладаю в гніздо свого роду. Ось так. Все вперлося. І потім це все ізолентою зроблю. Так, тут у мене є ось така, інший сорт. Тому використовую різні сорти. Ось так під клин. З цієї сторони ще чуть-чуть.
І цю кору, верхній шар кори знімаю. Ось так. З цієї сторони. Ось так. Все, воно тут сіло. І тут ще дам. Раз, два, ще три. Ще три щепки. Стараюся, щоб ці всі краї по колу були однакові, щоб не було вище, нижче. Щоб воно гарно сіло нам на стовбур. Ось так є. І тут ще одну. Ось так.
Все. У нас є шість штучок. Потім беру я ізоленту і роблю так, аби ця кора плотно стикувалася з нашими зразами. О, щепами. Ось так. Все. Тут є. Можна змастити цей зріз садовим варом. Ну, але в даному випадку в мене садового вара нема, закінчився. Тому я просто ось таким скотчем з фольги. Він буде служити таким, таким захистом. Для цього воно буде відбивати сонячні проміння, тобто не буде засихати нам зріз, який є. Тому що е, чорна, чорна ізолента, вона би притягувала сонячне проміння, нагрівалося, і нас би тут сам стовбур, було би йому температура, і він би швидко засихав. А так, така, такий скотч, який буде відбивати сонячне проміння і не буде нагріватися. Ось так.
Ось все. Потім знімлю відео, що прийнялося. Буде так цікаво, чи все прийметься. Ось тут у нас ще одне дерево є. Ну, таке саме було колоновидне, можна було можна побачити. Також його зрізав. Але тут я щеплював, не різав під пень. А тут були гарні гілочки в різні сторони. І я також різні сорти. Оце, наприклад, маленька щепа, це білий налив. Це в нас є фаворит, чемпіон. Тут є яблуко, груша в білого кольору. Ну і також от тут теж білий налив. Тут вона дуже малесенька защепа. А це в нас ось тут яблуко груша. І тут різні сорти, тут чотири сорти є. І сьогодні також у мене три, у мене три яблуні були, ці колоновидні, які вони дістали рак. Ось такий. На ці, на ці яблуні було менше раку, але на, на тих було дуже багато. І я також не став тут різати з пня, тому що тут були дуже гарні гілки, які виходять в різні сторони. І тому я тут теж нащепив на кожній е, гіл, гілочці щепи також. Тут чотири сорта яблунь. Думаю, відео було цікавим. Тут я щеплював, розколював е- до половини і запихав під клину також сюди в сторону, які тонші гілки. Де були грубші, я тут можна побачити ось тут. Е, я його розколов пополам, тобто ці дві я е, нащепив, розколовши, а ці дві під кору. Тому буде цікаво, що краще приймається. Всім дякую, гарного дня.